Полтавская область. О ней до сих пор сохраняют память в некоторых шведских селах и городах. Да и как может быть иначе, если во все времена под Полтавой жили такие гостеприимные люди?
Так. Ну, давай, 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 давай. Ага.
Есть.
Так, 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 так.
Щас, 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 щас.
Так, і...
Все!
А.
Ну що, скільки там?
Одна хвилина тридцять дев'ять секунд.
Ну!
Новий рекорд!
Ти що?
Слухайте, куме, а дасте мені вашою новою вудочкою порибалити трошки, а?
Да щас, вон же он своя есть.
Так вона ж поломана. Я її минулого року об тракториста Колю зламав. Що забули, що?
Правильно. Нефіг рибачить в нашому секретному місці. Так. Саме головне, щоб Іринка не перевірила наш общак. Щоб вона не дізналася, що плакали її зимові чоботи.
А, вудочка, значить.
Упс.
Упс.
Всього вам найкращого. Радий був бачити, куме. І, до речі, цей, там в вудочці катушка залізна. Дуже добре нею до синяків прикладати. Якщо що.
Іриночко, я тебе сейчас все объясню.
Ну ти, Юрчик, і дурбелик.
Дурбелик – доверчивый, наивный человек, который до сих пор вкладывает деньги в эм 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 и ждет Юлину тысячу.
Куме, ану швидко закрити двері з тої сторони, якщо не хочете разом з Юрчиком у лікарню.
Привіт, дітки! А що це у вас тут відбувається?
Мамо?
Мамо! Мамо! Ви так вчасно не повірите!
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Іриночко, ти знаєш, я, звісно, сюрпризи дуже люблю, але оце вже занадто. Ти могла предупредити, що твоя мама приїде?
Юрчик, та я сама не знала.
Не знала. Чого це вона взагалі вирішила приїхати, а?
Від неї чоловік пішов.
Твій батя?
Ага.
Ніфіга.
Та це вже не перший раз. Юрчику, ну вона сумує, їй одиноко.
А ми тут при чому? Пусть собі кота заведе, собаку.
Юр, дітки, ну де ви там застрягли? Давайте вже до столу. Будемо мій приїзд відзначати.
Давайте. Ого!
Ого!
Мамо.
Ні, взагалі-то ми, от то, що касається відзначати, завжди за. Ну, але, як то кажуть, у нас в селі відзначати на суху все одно, що бика доїть, молока не чекай.
А, Юрчик! А Юрчик прав. Так, збігай у магазин та купи там щось.
Так а, так, а, так а що взять? Вина якогось, да?
Яке вино? Ми що, тут причащатися збираємося? Горілочки візьми. Посидимо нормально.
Ой, мамо, дякую.
Так, мама, я не поняла.
Так, а ну не надо, не надо спорить з мамою, не надо. Мам. Алло, дід Петро.
Привіт, Юрчику. О.
А що це у вас там таке? Ніби хтось килими вибиває.
Та, то ж моя дружина в санаторій поїхала на два тижні.
Да.
Так от я відпочиваю.
А.
Паті вирішив собі влаштувати.
О.
А ти куди йдеш такий радісний?
В магазин. До нас теща приїхала, зараз будемо відмічати.
А, як в тому анекдоті, <laughs> поки не набридне.
Між прочим, дід Петро, в мене теща золота жінка, і мені для неї ніяких грошей не жалко.
Ой, Юрчик, ти ж до магазину.
Де?
Тоді купи мені шоколад.
А вам яку чорну чи білу?
А мені все одно. Мені фольга для кальяну потрібна.
А, без проблем. Без проблем. Привіт, Вірунчик.
Привіт.
А, а дай-ка на, будь ласка, оту шоколадку і пару пляшок горілочки.
Я не поняла, Яринки що, дома немає?
Іринка дома. Просто до мене теща приїхала, хочу якось це, ну, гідно відзначити, знаєш.
Міг би придумати причину якусь понормальній. Тримай шоколадку.
Угу, спасибо.
Ого, куме, ви живі?
Представь себе.
Ну да, якось так недобре з тою пательнею получилося і цей.
Угу.
Чи тьоща приїхала.
Угу.
Сразу два мінуса. Да.
Кому, от ви в школі математику вчили?
До чого тут математика?
А до того, що мінус на мінус дав плюс.
Ого! Хе, що ми сьогодні гуляємо?
Ми да, ви не.
Може, ну, на рибалку підемо, да?
Ну, ви да, ми не.
Будь ласка.
Дякую, то Юринчик.
Ну що, рибак, не клює? Нічого себе, Юра навіть решту не забрав.
Я вибачаюсь, я за рештою.
На.
Спасибо.
В результаті слідчо-оперативних дій за риболовлю в неналежному місці були конфісковані вудки в кількості раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Браконьєри отримали по лящу і за вуха були відведені до батьків.
Доброго здоров'я вам в ка пе зе.
Вітьок, здорово.
Здорово.
Що хотів?
Да от компаньйона собі шукаю.
Вітя, ти що, охренел? Я представник влади. Я не буду з тобою ходити по базі і зливати соляру. Тим більше, що минулої ночі хтось її вже злив.
Та ти шо?
Ага.
Коротше, ти цей, не хочеш зі мною на рибалку піти? Бо до Юри теща приїхала, а він не має як. Ого. А вас тут прям арсенал?
Яка рибалка, Вітя? У мене он справ по горло. А вудки – це конфіскат.
Да з вашим професіоналізмом скоро портрет цього дядька на ваш замінять. А... Ладно, я пішов.
Ага. Давай, давай. О, порядок.
Будьмо.
Угу. Юрчик, я не зрозуміла, чого це ти нічого не їси?
Ой, мама, спасибо. Ніколи не думав, що таке скажу, але я вже не можу їсти. Мене тупо не лізе.
Як це тупо не лізе? А оце хто буде доїдати? Ти давай, давай ще один, давай.
Мене батя так курити відучав. Ой, а я не понял, що це ви так різко подобрішили до мене, а? Ви судячи з ваших смс-ок, я Іринці життя іспортив і все таке.
Юрчик!
Ой, Юрочка, ну хто старий пом'яне, то тому, знаєш, до окуліста треба йти. Ой, у мене ж там ще яблучка запечені в духовці є.
Слухай, Іринка, у мене таке ощущення, що вона мене фарширує перед тим, як з'їсти.
Що ти мелиш, Юрчик?
Ось це ще скуштуйте.
О, спасибо.
Мамо, а вам не здається, що це вже трошки перебір, ні?
Яринко, спокійно. Сніданок – це найголовніша їжа. Юрчику, ти наївся? Може, тобі ще ну, картопельки там чи, е, чи котлетку якусь.
Юрчику, а може тобі вже досить? Тим паче в тебе купа роботи по господарству. І худобу нагодувати, траву покосити, ще й двері в сарай полагодити.
Яринко, а мені здається, що Юрчику треба більше відпочивати. Подивися, до чого ти його довела. Ай, одна шкіра та кістки. Юрчику, давай вже будеш відпочивати.
Капець.
А я по господарці сама все зроблю.
Це я розумію, тьося.
Значить так, мама. Я тут з Юрчиком б'юся, а ви три роки мого виховання коту під хвіст хочете пустити? Вам не здається, що ви забагато йому дозволяєте, ні?
Яринко, ну я ж хочу тобі просто допомогти.
Угу.
От батько твій від мене пішов, бо я була така, як ти. А я хочу, щоб ти була щаслива.
Знаєте що, мамо? Mm. Поки що щасливий тільки Юрчик.
Мама!
О.
Оу!
А подушечка є?
Несу, Юрчику!
Ага.
Мамо!
Дай Боже, куме!
О, привіт, куме.
О, я так поняв, обязаловку перед тещою ви виконали, може, то його? На рибалочку, а?
<laughs> Не можу, куме.
Що?
Я не можу піднятися, куме. Я так налупився. А що це в тебе за апарат?
Та я цей в участкового спацюрив.
Спацюрить – завладеть чужим имуществом без ведома его хозяина.
<laughs> Понятно.
Юрчику, я тут тобі кваску холоденького накаламутила.
Да, мам.
На, попий.
Спасибо тобі, мама.
Здравствуй.
Здрасте.
Ну, гаразд. Відпочивай.
Куме, а таке вообще буває? Офігеть.
У зв'язку з високим ступенем героїзму, проявленого під час затримання браконьєрів, дужка відкривається, кидалися камінням, обзивалися, один намагався вкусити, дужка закривається. Прошу представити мене до нагороди. <laughs> А, що?
Саша?
Нічого. В мене торгівлі немає, мені нудно.
А в мене навпаки. Справ по вуха. Ось спецоперацію провів. Незаконний рибальський інвентар конфіскував. Угу.
Де?
От.
Саша, це вудки.
І що? Закон є закон. Або, як кажуть на латині, а, це і є на латині. Угу.
Слухай, а в мене є ідея. А давай ми твій інвентар реалізуємо через мій магазин, а? А що? Якщо мужик прийде за вудкою, то він по-любому візьме пів літри і закусь, а? А прибуток навпіл ділимо.
Віра, ти в своєму розумі? Яке реалізуємо? Це ж речдоки.
Саша, ти спочатку розберись, речдоки це інвентар чи вудки. Ну, не хоч як хоч. Тим паче, я бачу, що одна вудочка в тебе бракована.
Як враховано? Вій! Собака.
Скукота.
Не поняв.
Слухайте, куме, я, звісно, нічого не хочу сказати, але <clears throat> це точно ваша тьоща?
Мірова жінка, да, куме?
<laughs> Да.
Ха-ха. О!
О.
Нічого себе.
То на тебе перші. Пробуйте.
Нашу.
А не то, куме, що таких тьощ не буває. А з вашого, куме, що-то не так точно. Я чувствую, мене не проведеш.
Віть, а ти що, нову вудку собі знайшов?
А, да, знайшов. Майже. От Юрчика вже два дні впрошую на рибалку сходити і ніяк.
Юр, а ти що, не любиш риболовлю?
Ні, ну, звісно, люблю, що це не люблю. Просто, мама, з вами так добре, що я не знаю, що дай Боже мені від столу до ліжка дійти, понімаєте? А на рибалку треба в четвертій ранку вставати. Це треба черв'яків копати, треба удочки готувати. Там.
Ага! Попався злодій? Здрасте. Ну все, Вітя, на найближчі п'ятнадцять суток можеш нічого не планувати.
Сашко!
Що?
Сашко! А ну, ти що мені тут гостей лякаєш? Сядь краще поїж. Он диви, який худючий. Хіба міліціонери бувають такі худючі?
Дякую.
Давай.
Дякую. Але я не можу. Я ж на затриманні.
Що значить не можу? Сідай поїж.
Ну, добре. Хіба що трошки. Ого.
М? Ой, ні-ні, не можу, не влізе. У мене мама справжній гастрономічний терорист. Поки не виконаєш всі її умови, нікуди не втічеш.
А чого вона приїхала?
Та від неї батько пішов знову. От вона своєю турботою на нас і переключилася.
Як пішов назавжди?
Ну, їй сказав, що да. Але насправді десь посидить недільку, активоване вугілля поп'є та й повернеться. Він же ж до весілля п'ятдесят кілограм важив. А тепер ось о, ваги давить. Уявляєш, що він тільки не робив, аби вона його не годувала? Навіть навчився силою думки викликати печію. А, до речі, є щось від печії? Ой-ой, а.
Все.
Ну що, пане участковий, будете мене затримувати?
Ні. Завтра вже.
Ну то що, по домам
Ага.
Куди ж ви? А десерт?
валим.
Ага. Ой.
Ой-ой.
Оце наївся, ти бачиш?
Ех, доведеться, Юрчику, тобі самому все з'їсти.
Не-не-не-не-не-не. Не-не-не, я, я спать. Мне завтра рано на рыбалку вставать. Не, не могу. Рано-рано. Не, не буду. Не, не хочу, спасибо.
Мама, я більше не можу. Їж, кому сказала. Ще одну. А ну давай. Давай, сказала. Їж, кому сказала.
А, що?
Прокидайся, кажу. Четверта ранку, тобі вже на рибалку пора. Давай.
Яка рибалка? Ви що? Рано ще. Кум ще не проснувся.
Проснувся, я вже його й привела.
Так він ще это, спить, а повинен був червів накопати. Нічого не вийде.
Встала раненько і накопала ось.
Да, куме, не рибалка, а чого, <laughs> чорт знає що.
Угу.
Ще до річки не дійшли, просто так в полі полягали і все.
Да, добре, хоч десяток карасів купили в рибалок, які назад верталися.
Угу. Все-таки, куме, ви були праві. Антоніна Степанівна хоче мене знищити через задоволення.
А я вам що казав, куме?
Тим тьощам вірити не можна. От моя дізналася, що я збираюся на рибалку, грипом захворіла. Спеціально, щоб мене заразити. Прикинь?
Ну, я вам так скажу, куме, ще пару днів її турботи я або сяду, або соп'юсь, або лусну. От не зря від неї чоловік пішов. Не зря.
Ось, куме. Ось того то і все. Через те, що в неї чоловіка нема. Їй тупо нема за ким доглядати.
Да.
Їй треба банально з кимось звести і все.
Блін, куме, ти геній! Давай її з дідом Петром зведем, нехай вона його кормить.
Він ж одружений.
Ну і що? Він зараз один живе. Його ж бабка поїхала. А? Пригласим його в гості. А? Познайомим їх. А?
А що?
А що?
Непогана ідея.
Идем, непогано, идем, я тебе говорю. <laughs> Да, куме, от не вмієте ви рибу ловити.
Ну.
Тому і такий улов маленький. А от дід Петро, це вообще ситуація друга.
Ну, дід Петро з рибалки ніколи додому з пустими руками не приходить.
А. І вообще такий взагалі на всі руки мастер.
Да, да.
Таке господарство тримає.
Да. А, а як за ним всі жінки?
Да.
З розуму сходять, скаженіють.
Да, да, да. О.
Перший хлопець на селі. Да.
І не одружений, що дивно.
А я от пам'ятаю, десь рік назад свиноферми кабанчика був стир. То дід Петро мені його за півгодини обробив. Ще й, ще й продати допоміг. В інтернеті. Да. Золотий чоловік.
Юрчик! Юрчик! <laughs> Привіт! А чого ти мені смс-ку кидав? Можна було б на Вайбер, щоб безкоштовно.
А, дід Петро! Боже, яка несподіванка! Будь ласка, приходьте, сідайте, сідайте.
Да, давайте. Іде.
Проходьте, сідайте.
Здрастуйте. Так, так мені, Юрчик, я той тільки...
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой.
Оце я тюхті, що я наробив? І хто вам тепер штани випере, ну?
Так і я можу попрати.
О, о, а оце вірно, вірно. Що ж він, бідолаха? Сам і сам.
Да, і по господарству там допоможіть, приберіть там, посуду помийте, їсти наготуйте.
Ну, звичайно, я згодна.
Ну, ходімо. Я тут недалеко живу.
Та-та-та.
Угу.
Та-та.
Знаєш, куме, а є все-таки в цьому щось садистське мучити чоловіка їжею?
Ну, як виявилося, є. <laughs>
О, привіт, Іриночка.
Привіт.
Ти тільки з магазина.
Ага.
Мамі патронів принесли.
Так, Юрчик, я не поняла. А чого це стіл порожній? Жодної тарілки, ані склянки. Юрчик, де моя мама?
А мама в гостях. Да.
Да.
Вона прокладає трасу до серця діда Петра через його желудок. <laughs>
В смислі, діда Петра, він ж одружений.
Ну, Іриночко, серцю не прикажеш.
Так, а ну бігом в хату, нам треба поговорити.
Спасибо, що хоч не пожерти.
Так ротяки закрили. Юрчик, бігом! Так, а ну швидко розповідай, що це все означає. Давай, давай.
Так а що, Іриночка, я тобі вже все розказав.
А ну ще раз давай.
Ну що, ти, я чисто случайно написав діду смс-ку, типа, дід Петро, приходьте до нас в гості, вот і все.
Чисто случайно, да?
Ну, да.
Чисто случайно.
О, наверное, там десь, може, в кармані написалося.
Ага, ну да.
Ну і ось, короче, ну, понятне дело, що дід Петро справив на твою маму незгладимое впечатление. Вот, мама в тебе тоже, как бы, жінка, ну, така видна.
Ну да, це понятно.
І між ними спалахнула іскра. Наверное, так.
Капець, Юрчик. Я тебе зараз б'ю, чоловіче. Он...
Так а я тут при чому? Я тут при чому?
А хто тут при чому? А, мама.
Вибачте, але я їду.
Yes! В смысле, а, чого це? Як це? Ай-яй-яй, чого?
Ну, по-перше, що всі мужики козли. Я йому борщу наварила, на подвір'ї підмела, вареників наварила, грушу обтрусила.
Ага.
А він, виявляється, одружений.
Ай-яй-яй-яй-яй. А що він вам не сказав?
Він ні.
А хто?
Дружина його сьогодні повернулася з санаторію. Це ще добре, що дід Петро сокиру в сараї зберігає.
Ну да, ну.
Ай. Залишатись мені тут небезпечно.
Ну да.
Я їду. Приїжджайте в гості.
Хорошо. Пока, мамуль. Ну, хоча батькові нічого не прийдеться пояснювати.
О! Дід Петро, а що це ви тут? На ніч глядя, в окулярах. Це у вас ці, як їх там? Google Glass чи що?
Майже Google в глаз. Між іншим, це вам спасибі.
А ми тут при чому?
Да.
Підсунули господині. Моя бабця, як в хаті її побачила, зреагувала миттєво.
І як?
Хе, як професійний міксфайтер. А.
Миксфайтер – человек, владеющий несколькими видами единоборств.
Ну ладно, діду Петро, ну вибачте нас. Ну ми не хотіли, серйозно. Ти може фінгал не дуже великий.
Да.
Пройдет.
Да біс з ним соком. Бабця мене на тиждень від гаджетів відлучила. О, а якраз танчики нові. О, я снаряди накупив, отой, ну, осколочний.
Чуєш, куме? А ваша теща, походу, теж осколочна. Диви, як всіх зачепило.
Дурний.